Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що ми поговоримо про український бренд одягу NUGA Studio. Протягом місяцю я побачила з ними два скандали, і нам є про що поговорити. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! Перший скандал пов'язаний із сексуалізованою комунікацією бренду з клієнтами. Під цим рілсом бренд попросив знайти помилку стиліста і перетворив секцію коментарів на контент 18+.
Мені скидають скрини цих коментарів. Як на мене, не вистачає чогось на шиї. Чоловічих рук. For what? Чого? Мені хочеться зняти браслет з намистин. А що ще хочеться зняти?
Це жах, бо першочергово в коментарях взагалі не було жодного натяку на флірт, а у відповідь людям приходить розпуста.
Розпуста дихає вам в спину.
До речі, я намагалася знайти ці два коментарі, і схоже, що бренд їх вже видалив. Дарія пише: «Мені здається, бюстгальтер повинен бути інший або щось інше замість». Їй бренд відповідає: «Поміняємо колір чи форму». Тут варто було зупинитися, але менеджеру стрельнула геніальна ідея, і він додав: «Так складно відповідати на коменти про бюстгальтер». Серйозно, треба було зупинитися на першому коментарі і не додавати ось цей. Амазон пише: «Бюстгальтер зайвий». Їй відповідають: «Хочеться більше контенту 18+, і дівчина пише: «Так». Я вважаю, що в цьому випадку коментар бренду був доречний, тому що дівчина з самого початку заговорила про те, що потрібно зняти бюстгальтер, і вони їй відповіли про контент 18+. Це все було доречно і це все було навіть прикольно, але в минулих випадках дівчата взагалі навіть не натякали на якісь пошлі речі, не було нічого сексуалізованого, але бренд вирішив з ними заігрувати і хтиво їм відповідати.
Довжина светра. А який він має бути? До кісточок ніг або до бедра, де починається спідниця. Або ще коротше, ніж він є. Можу застібнути кардиган, I don't know, або взагалі без нього, і цей смайлік. Ну всі прекрасно розуміють, що цей смайлік дає. Ліф лишній. Без нього було б краще. Словом, для мене така комунікація має дійсно якийсь вайб дуже недозрілої в сексуальному плані людини, який, не знаю, ніби 15 років вони починаються пубертат. Вайб чувака, який каже в душі без мене.
В принципі, це бренд одягу, а не якась серйозна компанія, яка, наприклад, продає газ і не може собі дозволити так крінжово спілкуватися з клієнтами. З маркетингової точки зору ця ситуація була дуже вигідною, це був класний хід, тому що дівчина в Тіктоці зняла відео про цю ситуацію, воно набрало 65 тисяч переглядів. Також на цьому рілсі аж 230 коментарів, коли на інших відео і на постах інших бренду зазвичай по 10 коментарів, 20 коментарів максимум. Бренду важливо, щоб про нього говорили, тому в якомусь сенсі така одноразова комунікація була вдалим рішенням. Бренд прокоментував свою поведінку, давайте глянемо.
Що з комунікацією бренду? Витрачати шалені кошти на зйомки, але закопати роботу всієї талановитої команди своїми коментарями в соцмережі. Власники бренду, зверніть увагу, що ви тут репутацію втрачаєте на рівному місці. І NUGA Studio відповідає: дякуємо за зворотній зв'язок. Шкода, якщо ви побачили в цьому щось неприйнятне. Наша мета не була такою, але ми готові переглянути підхід, щоб уникнути подібних реакцій. У мене поки що немає нічого від цього бренду, але мені подобається їх одяг, стиль. Я дуже сильно сподіваюся, що в майбутньому <laughs> таких дурних коментарів ми більше від них не побачимо. Але, ну, як для одного разу, то це нормально, це прикольний маркетинговий хід, щоб про твій бренд заговорили.
Моє життєве кредо таке. Якщо атакують розпусні думки, я лишаю все і йду крутити голубці. Аж доти, поки все не вляжеться. Якби не голубці, я вже давно би посивів від тої розпусти.
Другий скандал, пов'язаний з брендом NUGA Studio, відбувся у Твіттері. Дівчина пише: я раніше любила бренд NUGA, але подруга скинула мені оце, раптом хтось з вас теж їх любить, то для вашої інформації. І ми бачимо скрін, і на ньому написано: остаточним кроком було повернутися до російської мови, і NUGA Studio лайкнули це відео. О боже, спершу подумала я, невже NUGA Studio лайкнули відео, в якому засирають українську мову, засуджують людей, які закликають перейти на українську мову, які борються за українську мову і тому подібне. Давайте глянемо Reels, який лайкнув бренд. Це нарізка з повного відео на Ютубі, де Даша Харченко розповідає про свої травми та як вона прийшла до духовності. Давайте подивимося повністю цей момент.
Короче, и где-то месяца через 3-4 я все-таки вернулась к себе, и решающим последним шагом это было вернуться к русскому языку. То есть я перешла на украинский, конечно, из-за давления общества, то есть это точно не было мое искреннее желание. И потом я, получается, поехала на Бали, там уже начала разговаривать на русском, как-то так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Потом я вернулась в Варшаву, а да, я еще не сказала, что еще одним важным психотравмирующим событием была моя эмиграция.
Бренд періодично лайкає пости Даші, тому що вона подруга засновниці NUGA Studio. NUGA Studio дали відповідь на цей пост в Твіттері. Вони пишуть: дякуємо за вашу увагу до бренду. Скрін, який ви опублікували, вирваний з контексту та не відображає реального змісту і тим паче наших принципів та цінностей. Я з цим згодна, що скрін все-таки вирваний із контексту.
Також хотіла б уточнити, що Дар'я не є власницею бренду NUGA Studio та не знаходиться в комерційних стосунках з нами. І дівчина відповідає: вам, звісно, самим видніше, що робити зі сторінками бренду в соціальних мережах, але, можливо, не варто лайкати речі про поганих українців, які заслужили війну, повернення до російської мови і все таке, бо, мабуть, це ж речі протилежні вашим цінностям. Я вважаю, що дівчина додумує і перебільшує, тому що NUGA Studio не лайкали відео, в якому говориться про поганих українців. Вони лайкнули відео подруги засновниці бренду, і ця подруга розповідала про своє особисте життя і про свій власний досвід. На жаль, є багато українських блогерів, які почали вести блог українською, а потім знову перейшли на російську мову. Я вважаю, що вести блог російською – це крінж, це не круто, це тупо, та і все. Але при цьому я не вважаю українських блогерів, які продовжують вести блог російською мовою, зрадниками, гіршими українцями чи тому подібне. Я, звісно, не одобрюю те, що Даша Харченко вирішила в своєму блозі знову перейти на російську мову, але вона українка і вона для мене не ворог. Я не вважаю, що потрібно кенселити NUGA Studio через те, що вони лайкнули це відео. Вони чітко висловлюють свою підтримку щодо України, вони поширюють збори, приймають участь в них. І зараз я вам вставлю скріншоти, що вони написали на 24 лютого, на день початку війни, який в них був пост. Ви можете це все подивитися, побачити, що бренд висловлює свою активну позицію щодо війни, і це дуже круто. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про ці дві ситуації з брендом. Я вам дякую за перегляд і побачимося в наступному відео. Пока!